Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це команда Deep State, і сьогодні ми будемо проговорювати останні події на фронті. Їх сталося дуже багато, пройдемося по найгарячіших, але перед цим закликаємо вас підписатися на наш канал, ставте вподобайку, а також діліться своїми думками в коментарях. Це допоможе нам у поширенні відео, щоб більше людей дізналося про ситуацію на передовій. Також долучайтеся до нашого волонтерського збору для третьої та сорок сьомої бригад, які зараз ведуть важку боротьбу в районі Авдіївки. Збираємо ми на двісті еф пі ві дронів, які допоможуть стримувати окупанта. Всі деталі збору будуть в описі під цим відео. Долучайтеся, так як треба як можна швидше закрити цей збір. Почнемо ми зі Сватівського напрямку Куп'янського району, відтинок Масютівка-Крохмальне. Тут суттєвих змін по лінії бойового зіткнення немає. Ворог продовжує локальні штурми в районі населеного пункту Синьківка, Першотравневе, а також відновлює свою активізацію біля Табаївки та Крохмального. Після останніх просувань росіяни перейшли у фазу перегруповування, адже багато сил було кинуто й на Авдіївку, зараз там дуже гаряче, і велику роль зіграла географія в районі села Табаївка. Ми згадували раніше про цю ситуацію, там село перебуває між двох хребтів в низині, утримувати його дуже складно, тому ворог перебуває на окраїнах села і шукає нові шляхи для відновлення своїх атак. Скоріше за все, вони їх знайдуть в районі Кислівки. Зараз вони там концентрують свої сили, тому в майбутньому можемо бачити там активізацію. Якщо йти південніше, то варто зупинитися в районі відтинку Терни, Ямполівка, Діброва. Там ворог сконцентрував доволі потужний ударний кулак, проводячи декілька тижневі безперервні штурми. Ситуацію по просуванню там активно змінювалася в минулому місяці, але якщо говорити про останні зміни, то вони відбулися вчора, де противник мав успіх в районі населеного пункту Терни. Зараз ми можемо побачити їх на мапі, ці зміни. Ворог підібрався ближче до населеного пункту. Ми можемо постійно споглядати від бійців на тому напрямку, як відбуваються цілі колони росіян, застосовується велика кількість техніки і піхоти противника. І буквально декілька днів назад ми публікували відео, де військові знищили колону техніки, яка йшла на штурм, але вона не дійшла навіть до лінії бойового зіткнення. Було знищено сім танків, з них два Т дев'яносто, дві одиниці Б М П і ТОС «Сонцепьок». Таких відео у нас багато, тому переходьте і підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо доволі багато таких моментів, з якими діляться бійці.
І а, ці штурми, вони відбуваються постійно, впродовж от декількох тижнів. Ворог застосовує цілі колони. Відповідно, у них задача зараз дотиснути Терни і Ямполівку і, відповідно, рухатися до Лиману, щоб вийти до річки Оскіл. Продовжуються також активні бої в районі Серебрянського лісництва та Білогорівці Луганської області. Тут так само відбуваються постійні штурми піхотою ворога, обстріли артилерії та авіації. Змін по лінії бойового зіткнення немає. Українські військові стримують ворога, не дають просунутися, тому сподіваємося і віримо, що весь той натиск, який зараз там проходить, вони стримують. Переходимо до Бахмутського напрямку. Ситуація тут погіршується. Ворог відновив активні наступальні дії в районі Часового Яру і підібрався буквально впритул до населеного пункту. Якщо дивитися по лінії бойового зіткнення, то за останній час зміни відбулися біля села Іванівського, спочатку північніше, зараз ми це можемо бачити на мапі, а потім противник мав успіхи східніше від села. Росіяни підбираються до міста Часів Яр. Ми можемо зараз побачити його адміністративно-територіальні межі, ось де знаходиться місто і як проходить лінія бойового зіткнення. І тут дуже варто звернути увагу, дуже важливо, на географію міста. Часів Яр знаходиться на вершині серед висот і знаходиться на висоті. Відповідно, тут зараз важливо приділити увагу обороні і вибудові інженерно-фортифікаційних споруд, щоб не пропустити ворога. Але, на жаль, за переказами бійців, оборона там вибудовується не досить активно і навіть в цілому погано. Знову активізовується, знову стає основною наша проблема – це вибудова оборонно-фортифікаційних споруд. Цьому приділяють дуже малу вагу, і це не тільки в районі Часового Яру. І якщо ворог зайде на висоту, вони там закріпляться і вибити його звідти буде дуже важко. А якщо вони це зроблять східніше Часового Яру, тобто північніше від Іванівського, яке знаходиться в низині, то це поставить під загрозу перебування підрозділів в самому селі.
Противник стягує нові сили, і якщо у нього там буде успіх, за звичайною тактикою вони будуть тиснути там до кінця. Тому дуже важливо звернути увагу на цю проблему, і її треба виправляти, тому що Часів Яр повинен стати фортецею в реальності через вибудову інженерно-фортифікаційних споруд, а не через медіапростір, як у нас люблять це робити. Південніше ворог також продовжує тиснути на села Кліщіївка та Андріївка. Ворог намагається так само активізовуватися в районі висоти двісті п'ятнадцять і сім. Згадуємо через мапу Генштабу, де вона знаходиться, ця висота. І це панівна висота біля населеного пункту Кліщіївка. Але наші бійці стримують натиск, тому змін за останній час по лінії бойового зіткнення там немає. А ми переходимо до найгарячішого відтинку фронту Авдіївка, яка є на слуху цілої країни. Декілька днів назад був відданий наказ про повний вихід з міста у зв'язку з неможливістю його утримувати в подальшому. Ми відмотали назад календар, щоб прослідкувати, як розвивалися події, і почалося з усім відомої царської охоти, де ворог здійснив тактичний маневр, скориставшись підземною трубою, зайшовши в тил наших бійців. Після цього успіху росіяни почали насичення піхотою для подальших просувань і мали, на жаль, в цьому певні досягнення. Потім почалася активізація в районі населених пунктів Веселе і Кам'янка. Маючи успіх, типовою тактикою противник почав тиск, зосереджуючи там великі сили піхоти. Поряд з цим росіяни застосували рекордну кількість важких авіаційних бомб, кабів, де за день скидалося близько ста штук по всьому місту, рівняючи все з землею. Ворог не шкодував бомб навіть на позицію у вигляді спостережних пунктів задля досягнення своїх успіхів. І в таких умовах тримати оборону було надзвичайно складно, але всі бачили героїзм наших військових. Противник розвивав свій успіх в районі приватного сектору, південніше А К Х З, де з часом дійшов до відомого знаку на в'їзді в місто і почав вже рухатися без будь-якої тактики, просто вперед до Ласточкиного. Варто також звернути увагу на ось цей мішок біля Опитного, це позиція «Зеніт», де сталася трагічна е, ситуація. Про неї ми більш детально розписали на нашому телеграм-каналі. Ви можете там прочитати це все більш детально, перейшовши за посиланням під описом, під відео в описі. Тут скажемо, що росіяни вчергове порушили міжнародне право, вчинивши злочин. На позиції «Зеніт» залишалися поранені українські військові, і після захоплення позицій московити їх розстріляли, не надавши навіть медичної допомоги.
Після захоплення Зеніту противник почав розвивати наступ вглиб міста, захопивши Де Еф Ес, а також позиції в районі приватного сектору, розвиваючи свій рух до району Хіміка. Його ми можемо побачити більш детально зараз, ввімкнувши наш закритий функціонал. Ось район Хімік, де ворог вже буквально підходив з усіх сторін. Ворог також мав всю, весь вогневий контроль логістичних шляхів. Ситуація погіршувалася, почалося ще більше накопичення піхоти противника. У зв'язку з погіршенням цієї ситуації прозвучали найважливіші слова про збереження найціннішого. Все, що у нас є, це життя наших військових, тож був відданий наказ про вихід з міста Авдіївка. Українці, українські бійці перейшли на нові рубежі оборони, але тут варто звернути увагу на, знову ж таки, нашу величезну проблему. Це вибудову інженерно-фортифікаційних споруд, які в тому районі а, залишають бажати кращого. Чомусь для командування цього напрямку, і, до речі, дуже важливо нарешті вивчити, що Авдіївка перебуває в підпорядкуванні ОСУ Таврія, тому що дуже багато блогерів, експертів спекулюють і маніпулюють на цій темі. Тож командування ОСУ Таврія чомусь не приділило уваги у вибудові інженерно-фортифікаційних споруд до погіршення ситуації, передбачивши ці події. А вибудова оборони почалася саме після втрати Авдіївки. Зараз на нових рубежах оборони наші військові в дуже активній фазі, в дуже в насичених подіях вибудовують оборону, що є дуже і дуже дивним. Тому це проблемне питання, яке вилізе в майбутньому поганими наслідками, і знову ціною цих наслідків стануть життя наших бійців. Противник перегруповує свої сили та продовжує тиск на наступні населені пункти з метою розвитку подальшого успіху. Велика подяка всім військовим, які вели боротьбу за місто Авдіївка, і вічна слава тим, хто віддав своє життя. Дякуємо. Рухаємося в район Мар'їнки. Тут ситуація складна через велику кількість обстрілів. Бійці, зокрема члени нашої команди, який перебуває на захисті того району, відмічають, що обстріли артилерією значно збільшилися. Це може бути пов'язано з активізацією наступальних дій росіян. Вони підійшли впритул до Георгіївки, здійснюючи тиск південніше від села, намагаються прорватися до села Побєда і також після перегруповання та концентрації сил Здійснюють штурми на село Новомихайлівка, яка є наразі однією з ключових цілей противника. Росіяни пробують штурмувати село як із півдня, так і з півночі. Динаміка боїв дуже гаряча, але попри постійні атаки з боку ворога, наші бійці вдало знищують противника. Продовжуються штурми в напрямку траси Вугледар-Водяне-Костянтинівка. Зараз ми можемо її побачити на більш деталізованій мапі, але всі ці штурми є безуспішними для ворога. За останній час відбулися позиційні зміни, де проводяться стабілізаційні заходи. Зокрема, на початку місяця вони відбулися в районі Солодкого, а також північніше в районі Новомихайлівки, Побєди і Мар'їнки. Ситуація залишається складною, ворог накопичує свої війська в районі Вугледару і, скоріше за все, буде активізація в тому напрямку в разі досягнення успіху на відтинку Новомихайлівка-Микільське. Продовжуємо слідкувати за ситуацією та повідомляти вам про все. А ми переходимо до півдня нашої країни, район населеного пункту Роботине. За останні декілька днів всі могли споглядати колони техніки, які рухалися в бік позицій українських військових. Там почалася активізація сил, які противник накопичував за останній час, і концентрація там є досить великою. У росіян стоїть задача зрізати Роботинський виступ. Ця задача стоїть давно, і е, щодо змін по лінії бойового зіткнення, то вони відбулися ось в районі Новопрокопівки та Вербового. Їх можна прослідкувати сьогодні. Тривають бої південніше та західніше Роботиного. Росіяни намагаються зайти в саме Роботине, бої йдуть за опорний пункт південніше села. Тривають стабілізаційні заходи. Без введення резервів може склатися погана ситуація, це розуміють і наші, і ворог. Відповідно, росіяни цим намагаються скористатися. Якщо говорити про лівобережжя Херсонщини, населений пункт Кринки, то там ситуація без змін. Наші бійці тримають плацдарм, знищують ворога, який постійно підтягує свої резерви до лінії бойового зіткнення. Також росіяни зосереджують, як завжди, свою увагу на переправі та правобережжі Херсонщини. Ситуація залишається стабільно складною. А ми дякуємо вам за перегляд цього відео. Долучайтеся до нашого YouTube каналу, ставте лайк, пишіть свої коментарі, а також закликаємо знову ж таки долучатися до волонтерської допомоги для наших бійців. Ми нагадуємо про збір для бійців третьої та сорок сьомої бригад на двісті еф пі ві дронів, які ведуть боротьбу в районі Авдіївки. Разом переможемо. Слава Україні!